Є у Ворохті отакий чудовий заклад. Називається ресторанчик «Стара Ворохта». Так, щось нагулялась сьогодні, зголодніла, то думаю, може піти щось перекусити, щось такого гаряченького. Піду в оцей такий цікавий зал. Зал начебто зроблений як старовинна гуцульська хатина з таким етностилем, скажімо так. Так класно. Так, глянемо, що тут у них в меню. Так, ось хочу показати деруни із сметаною сто шістдесят п'ять, деруни з грибами сто сімдесят п'ять. Оце щось таке прикольне, сто вісімдесят п'ять. Банош з бринзою сто сімдесят п'ять. Банош з грибами сто вісімдесят вісім. Зі шкварками сто шістдесят п'ять. Вареники. Ось така ціна вареники. Угу. Де у нас перші страви? Ага. Юшка грибна є. Борщ сто тридцять. Бограч двісті п'ятдесят сім. Угу. Тут такі рибні страви. Ну, мабуть, я буду борщ. Так хочеться борщу. Так, принесли мені вже частину мого замовлення. Дивіться, я замовляла капучино. Отака от, отаке горнятко капучино. І борщ. До борщу мені принесли хліб і страва від шеф-кухаря. Це е, сало і солений огірочок, і якісь там ягодки. Ну, схоже на чорницю, брусницю, мабуть. Ось так. Так що, поки чекаю борщ, буду насолоджуватись гарячим капучино. Ой, тут так, така атмосфера. Мені дуже це подобається, цей заклад, цей ресторанчик. Називається «Стара Ворохта», в центрі Ворохти. Тут так, знаєте, по-домашньому дуже клас. Ой, дивіться, так швидко мені вже і борщ принесли. І так, порція борщу в ресторані «Стара Ворохта» коштує сто тридцять гривень, капучинка коштує шістдесят гривень, і за це все мені треба заплатити сто дев'яносто гривень. Дуже класно. Ось дивіться, принесли рахуночок.
Борщ сто тридцять, кава шістдесят і всього сто дев'яносто. Ну так, ну думаю, непогано. Борщ я вже так скуштувала трошки, дуже смачний. Ой, каву треба скуштувати, поки гаряча. І так смачного мені. Клас, смачного. Так, хочу відмітити, кава в ресторані Стара Ворохта дуже смачна, дуже справжня кава. І ще додається, ось подивіться, отака шоколадка. Так приємно, м-м, клас. Ось о, шоколадка з логотипом ресторану Стара Ворохта. О, і отак. Все буде Україна, все буде Україна і все буде добре. Слава Богу. Слава Богу, закінчується мій такий триденний тур по Ворохті, така невеличка відпустка. Дуже так файно, дуже класно закінчується. Слава Богу, все добре, все ці три, три дні пройшли активно, скажімо так, як хотіла. Ну, трошки з погодою не повезло, ну, то нічого, то буває. Слава тобі, Боже, за те, що маю, як то кажуть, за сьогоднішній день, за такий чудовий вечір. Завтра їду додому. Знову на роботу, знову працювати. Все для нашої перемоги. Слава Україні, слава Богу, слава З С У. В ресторанчику Стара Ворохта є іще отакий дуже цікавий зал, називається Світлиця. Він дійсно такий світлий, гарний, такий сучасний. Дуже все класно зроблено. Біля Ж Д вокзалу в Ворохті відкрили отакий от чудовий новий заклад. Заклад харчування, ресторанчик Стетіон. Ну, зайдем, зайдем, посмакуємо. До потягу мені ще ціла година, тому я йду тут трошки посидю. З'їм знову щось гаряченького. А в Ворохті дощ, а в Ворохті дощ іде. Ну нічого, все рівно гарна тепла погода. В цьому закладі меню не подають. З меню можна ознайомитись по отакому от ку ар коду. Ну, сучасний заклад, сучасний ресторан і все так по-сучасному. Я замовила грибна юшка з локшиною. Чекаю. Так, ось мені принесли грибна юшка з локшиною. М-м, якби ви знали, який запах, який аромат іде. Ну, будемо куштувати. М, таке гаряченьке. Подивіться, яка тарілка, яка подача. Класно. Буду коштувати. Смачного мені.
Так, ну ось принесли мені рахуночок. Рахуночок, грибна юшка з локшиною е, коштує сто сорок п'ять гривень. Ну, ви знаєте, я дуже задоволена, дуже смачна юшка. Так що, я думаю, все на висоті, все дуже добре. В ресторанчику Стетіон грибна юшка коштує сто сорок п'ять гривень. Такі справи. Дякую, все рівно дякую кухарям, все було дуже смачне. Ну, а я чекаю, чекаю на потяг. Ось біля Ж Д вокзалу цей ресторанчик знаходиться, де можна посидіти в такій приємній, тихій такій обстановці і почекати, почекати свого потягу.